Вітаю вас! Урок номер 23. Тема уроку «Рівняння. Частина 2. Пропоную на цьому уроці продовжити розглядати основні види рівнянь. Задача номер 1. Розв'язати рівняння. 12х дорівнює 84. Пригадаємо, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Маємо х дорівнює 84 поділити на 12, х дорівнює 7. Виконаємо перевірку: 12 помножити на 7 дорівнює 84. 84 дорівнює 84. Отже, число 7 є коренем даного рівняння. Відповідь 7. Задача номер 2. Розв'язати рівняння. B поділити на 21 дорівнює 16. Пригадаємо, щоб знайти невідоме ділене, треба дільник помножити на частку. Отримаємо. B дорівнює 21 помножити на 16. Пропоную цю дію множення виконати в стрічку, користуючись розподільним законом множення для дії додавання. Число 21 запишемо у вигляді суми 20 додати 1 і помножимо цю суму на 16. Для цього 20 помножимо на 16, додати 1 помножимо на 16. Дорівнює. 20 помножити на 16 дорівнює 320, додати 1 помножити на 16 дорівнює 16, в сумі отримаємо 336. Перевірка. 336 поділити на 21, пропоную цю дію ділення виконати в стовпчик самостійно, дорівнює 16. Отже, число 336 є коренем даного рівняння, тому відповідь 336. Задача номер 3. Розв'язати рівняння. 576 поділити на c дорівнює 18. Пригадаємо, щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Отримаємо. Це дорівнює 576 поділити на 18. Виконаємо дію ділення в стовпчик. 57 поділимо на 18. Візьмемо по 3. 3 помножити на 8 дорівнює 24. 4 пишемо, 2 пам'ятаємо. 3 помножити на 1 дорівнює 3, додати 2 дорівнює 5. Отримаємо 54. При відніманні маємо 3. Знесемо цифру 6. 36 поділити на 18 дорівнює 2. 2 помножити на 18 дорівнює 36, при відніманні отримаємо 0.
Виконаємо перевірку. 576 поділити на 32, пропоную її виконати в стовпчик самостійно, дорівнює 18. Отже, число 32 є коренем даного рівняння, тому відповідь 32. Зверніть увагу, рівняння, що містять дужки, розв'язують за тими самими правилами. Задача номер 4. Розв'язати рівняння. 9y відняти 18 дорівнює 72. Оскільки ліва частина даного рівняння містить дві дії, дію множення і дію віднімання, тому спочатку встановимо порядок виконання дій. Першою дією, як ви знаєте, виконаємо дію множення, другою – віднімання. Знайдемо невідоме зменшуване. Для цього до різниці додамо від'ємник. Отримаємо 9y дорівнює 90. Знайдемо невідомий множник. Для цього 90 поділимо на 9. Отримаємо y дорівнює 10. Виконаємо перевірку 9 помножити на 10, відняти 18. При множенні отримаємо 90, відняти 18 дорівнює 72. 72 дорівнює 72. Отже, число 10 є коренем даного рівняння, тому відповідь 10. Задача номер 5. Розв'язати рівняння. 121 поділити на різницю чисел х і 45 дорівнює 11. Оскільки ліва частина даного рівняння містить дужки, то першою виконаємо дію в дужках, тобто віднімання. Другою дією виконаємо дію ділення. Тепер, щоб знайти невідомий дільник, ділене поділимо на частку. При діленні отримаємо 11. Щоб знайти невідоме зменшуване, до різниці додамо від'ємник. 11 додати 45 дорівнює 56. Виконаємо перевірку. 121 поділити на різницю чисел 56 і 45. При відніманні отримаємо 11. 121 поділити на 11 дорівнює 11. 11 дорівнює 11. Тому число 56 є коренем даного рівняння, отже, відповідь 56. Задача номер 6. Розв'язати рівняння. 5y додати 4y дорівнює 99. Ви знаєте, що Вирази виду 5y і 4y називаються подібними, а над подібними доданками можна виконати дію додавання. Отримаємо при додаванні 9y. Тому рівняння набере вигляду 9y дорівнює 99. Шукаємо невідомий множник дією ділення, отримаємо y дорівнює 11. Виконаємо перевірку 5 помножити на 11, додати 4 помножити на 11 дорівнює. При першому множенні отримаємо 55, при другому множенні отримаємо 44, тоді при додаванні отримаємо 99. Отримали правильну числову рівність 99 дорівнює 99. Тому число 11 є коренем даного рівняння, відповідь 11. Задача номер 7. Розв'язати рівняння. 14х додати х, відняти 9х, додати 2 дорівнює 56. Ліва частина даного рівняння складається із чотирьох доданків. Три з них, перший, другий і третій, є подібними, тому над ними можна виконати відповідні дії. Отримаємо 14х додати х дорівнює 15х, 15х відняти 9х дорівнює 6х. Рівняння набере вигляду 6х додати 2 дорівнює 56. Знайдемо невідомий доданок дією віднімання. Отримаємо 54. Невідомий множник знайдемо дією ділення. 54 поділити на 6. Отримаємо 9. Перевірку до даного рівняння пропоную виконати самостійно. Отже, число 9 є коренем рівняння, тому відповідь 9. Задача номер 8. Скласти та розв'язати рівняння за даними умовами. Перше. Сума подвоєного числа х і числа 39 дорівнює 81. Друге. Частка суми чисел х і 12 та числа 2 дорівнює 40. Третє. Потроєна різниця чисел y і 17 дорівнює 63. І четверте. Сума чисел х і 12 у 3 рази більша за число 15. Перше. Що означає подвоїти число х? Це означає помножити його на 2. Тобто отримаємо 2х. За умовою сума отриманого числа, тобто 2х і числа 39 дорівнює 81. Отже, утвориться рівняння 2х додати 39 дорівнює 81.
Розв'язати це рівняння пропоную вам самостійно. Друге. Знайдемо суму чисел х і 12. Отримаємо вираз х додати 12. За умовою частка отриманого числа і числа 2 дорівнює 40. Утвориться рівняння. Сума чисел х і 12 поділена на 2 дорівнює 40. Пропоную це рівняння вам також розв'язати самостійно. Третє. Знайдемо різницю чисел y і 17. Отримаємо вираз y відняти 17. Потроїмо її. Потроїти – це означає помножити на 3. Утвориться рівняння 3 помножити. На різницю y відняти 17 дорівнює 63. Пропоную вам це рівняння виконати самостійно. І четверте. Знайдемо суму чисел х і 12. Отримаємо вираз х додати 12. За умовою ця сума у 3 рази більша за число 15. Щоб зрівняти їх, потрібно суму чисел х і 12 поділити на 3 дорівнює 15. Пропоную вам і це рівняння розв'язати самостійно. Задача номер 9. Для самостійного виконання. Розв'язати рівняння. Пропоную для розв'язання таке рівняння. 105 відняти суму чисел 25 і 6х помножено на 4, помножити на 30 дорівнює 150. Якщо ви правильно встановите порядок виконання дій і почнете розв'язувати рівняння з останньої дії, ви отримаєте правильну відповідь. Урок закінчено. Бажаю вам успіхів. Побачимось!